Від сьогодні спокій подолян охоронятиме батальйон оборони. До його лав записатись можуть усі бажаючі. Чиновники, правоохоронці, військові та громадські діячі обговорювали основні завдання новоствореного військового формування. Більше знає Ольга Бахіна.
Щоб не допустити провокацій та у разі небезпеки захистити край, у Хмельницькому запрацював перший офіційний штаб оборони. На його базі вже почали формувати військовий батальйон. Усі чоловіки від вісімнадцяти до сорока п'яти років можуть поповнити його лави, служитимуть за формою контракту.
Основними завданнями територіальної оборони є охорона та захист державного кордону, забезпечення умов для надійного функціонування органів державної влади, органів військового управління та також стратегічного розгортання військ, охорона та оборона важливих об'єктів і комунікацій, боротьба з диверсійно-розвідувальними групами.
Змусила хвилюватися подільських активістів інформація про те, що у Вінниці вже з'явилися сепаратисти. Втім, головний міліціонер області одразу заспокоїв – у нашому краї усе спокійно.
Ми оперативно відслідковуємо інформацію про те, що зараз на сьогоднішній день на території області діють якісь групи, які можуть конкретно здійснювати сепаратистські прояви, на даний час такої інформації немає.
Втім, самооборонівців таке пояснення не задовольняє. Активісти самі хочуть боронити Хмельницький, тому вимагають зброю.
Ті громадські формування і організації, які безпосередньо займаються е, охороною громадського порядку, ми мусимо знати конкретно, чи нам врешті-врешт брати якось, ну не знаю, ми ж не ті люди, які на сході, що захоплюють військові комісаріати і військові частини для отримання зброї. Це питання треба вирішити. Принаймні до кого ми можемо звернутися у разі потреби, щоб отримати вогнепальну зброю. І який порядок? Це треба вже вирішувати.
Правоохоронці лише схвалюють бажання активістів бути корисними своєму місту. Однак нагадують, чоловіки мають діяти за законом. Військові ж сподіваються, що вже найближчим часом у новоствореному батальйоні буде більше півтисячі охочих боронити батьківщину. Ольга Бахіна, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.